Чого ти ходиш на могилу, насилу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи, чому не спиш ти уночі, моя голубка се закрила? Так, мамо, так, і знов ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі, вночі процвітає, то дівчина заручена. Калину сажає і сльозами поливає, і Господа просить, щоб посла він дощі вночі і дрібні роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине, милий з того світа, зов'ю йому кубелечко і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині. Будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, Будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Сирокая високая, калино моя, не водою до схід сонця поливана я, широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли, зневажають подруженьки, подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий, мою головоньку, росою умий, і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене осміють, широкі твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочило, стало сонце за могили, раділи люди встаючи, а мати спати не лягала. Дочку вечері дожидала і тяжко плакала, ждучи.